Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У районі аеропорту російського міста Курськ ввечері знову пролунало кілька вибухів. Інформують про серію вибухів у Курському аеропорту на Росії. Невже тилові мобілізовані воїни закурили десь на заправці? Написали в телеграм-каналі «Оперативний Зе Ес У». Про вибухи поблизу Курського аеродрому також пишуть у місцевих російських пабликах, зазначають, що у бік аеропорту їдуть пожежники. Там додають, що в небі у районі аеродрому дуже голосно. Згодом стало відомо, що згоріло декілька літаків, а вибух нібито відбувся через витік авіаційного топлива з подальшою детонацією. Ну ми ж то знаємо, що знов хтось десь невдало покурив. Вибухи пролунали і поблизу ростовського аеродрому. Хлопок чули на території діаметром близько двохсот кілометрів, після чого в районі міста Азов під Пєшково бачили три-чотири осередки чорного диму. Деякі користувачі написали, що відчули вибухову хвилю і їм було дуже страшно. Інші вважають, що це був ніякий не хлопок, а нібито приліт. У деяких жителів Ростовської області затремтіли шибки, включилася сигналізація на автомобілях. Частина місцевих жителів стверджує, що чула гучний вибух, а після нього звук, схожий на низький проліт літака. Прикметно, що за традицією будь-які гучні хлопки в Росії називають роботою Пе Пе О. Тим часом атаки військових об'єктів не ставлять під загрозу територіальну цілісність країни-агресора Російської Федерації. Вважають на Заході, військові об'єкти Росії в місті Білгород, Ростов, Курськ, Брянськ є легальними цілями для України. Такі дії не загрожують територіальній цілісності Російської держави. Подібні атаки стали можливими завдяки неймовірній сміливості людей і появі нових технічних можливостей. Про це заявила журналістка ай ті ен Емма Берроуз з посиланням на слова представника західної розвідки. У своєму твіттер-аккаунті вона написала про те, що в розвідці вважають російські військові об'єкти у Білгороді цілком законними цілями для України, причому подібні дії не несуть загрози територіальній цілісності Російської держави. Крім того, інсайдер зазначив, що атаки на військові об'єкти Росії в тилу можуть продовжитися, такого сценарію виключати не можна. Також, за його словами, наразі ситуація не вказує на подальше зниження кількості вибухів у самій Ер Еф і на тимчасово окупованих територіях України. Неназване джерело також додало, що не бачить зменшення кількості вибухів на території Ер Еф і в тимчасово окупованих українських регіонах. При цьому інсайдер вважає, що атаки в тилу ворога стали можливі завдяки сміливості людей і появі нових технічних можливостей. Я вважаю, що ми побачили епіцентр цих подій. Такі атаки з боку України стали можливі завдяки поєднанню двох факторів – неймовірно сміливих людей і нових технічних можливостей, процитувала співрозмовника Берроуз. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.